Зараз трошки посидимо і розстріляємо.
Театр «Березіль» у Житомирі. Нову виставу створювали під обстрілами у Харкові. За основу взяли п'єсу драматурга Баси Джанікашвілі «Війнонька». Він написав її у 2010 році після російської агресії у Грузії. Незважаючи на трагічні ситуації, вистава комедійна.
Все ж таки сьогоднішній глядач, який і так бачить навколо себе багато горя, сліз, смертей, руйнації, то все одно для людей мала би бути якась посмішка. І
Головними персонажами п'єси є дід та баба, а також їх онук Іванко. Коли над селом з'явились ворожі літаки і почали скидати бомби, Іванко вирішив захищатися. Заліз на дерево і намагався збити винищувачі шишками з рогатки. На сцені, окрім живих персонажів, є ще й ляльки. Вони уособлюють російських льотчиків.
Всі вони, коли потрапляють до нас, говорять достатньо стереотипні фрази, що вони не знали, де вони, у них навчання або ще щось, або які-небудь картотеки у них старі. Ну, це все зрозуміло. По факту це один такий, знаєте, як то кажуть на Харківщині, собирательний образ.
Крим наш! Луганськ наш! Мадрид наш!
З п'єсою «Нехай щастить» актори виступали і на передовій. В окопах, в бліндажах і просто в полі артисти дарували військовим краплину спокою і сміху.
Різна реакція. Ну, в основному це, ну, позитивна реакція, тому що якби ми намагалися зробити те, що притаманне нашій нації, це така іронія, щоб це була не така драма документальна, а щоб це було щось іронічне, комедійне.
Вистава створена з доброчинною метою. Усі кошти з продажу квитків донатять у благодійний фонд, який потім купує необхідні речі для Збройних сил України.
Щоб ми виїздили до бійців, збирали кошти, допомагали біженцям, переселенцям, тобто підтримувати їх психологічний стан. От для цього була створена ця вистава.
Через постійні обстріли Харкова театр «Березіль» не функціонував усі ці місяці. Але вже у квітні актори знову офіційно вийдуть на сцену з виставою «Нехай щастить».
Прем'єра була 11 грудня, але вона така була неофіційна, тому що ми грали ще в бомбосховищі, а от сама мала сцена Березолю запрацює 2 квітня.
Нехай щастить!
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.